Вітаю всіх! Урок номер десять. Обернення тризвуків. Обернення головних тризвуків. Ти добре знаєш, що таке обернення? Давай пригадаймо. Обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору або верхнього звуку на октаву вниз. Інтервали мають обернення. Тризвуки також мають обернення. Запам'ятай, кожен тризвук має два обернення. Давай з тобою подивимося. Ось тризвук. Давай перенесемо нижній звук на октаву вгору. В результаті нижній звук стає терція. І утворився такий акорд. Цей акорд називається секстакорд, тому що крайні звуки утворюють сексту. І складається він з терції та кварти. Обертаємо далі. Переносимо мі на октаву вгору. І утворився інший акорд. Цей акорд називається квартсекстакорд, тому що його основу складає кварта і вверху терція, і крайні звуки утворюють сексту. І так, тризвук має два обернення. Тризвук, секстакорд і квартсекстакорд. Секстакорд позначається цифрами шість три, квартсекстакорд шість чотири. Інтервальний склад тризвуку дві терції. Інтервальний склад секстакорду спочатку терція, потім кварта. Інтервальний склад квартсекстакорду спочатку кварта, потім терція. Подивись, будь ласка, на зразки побудов секстакордів і квартсекстакордів. Ось секстакорди. Спочатку йде терція, потім кварта від білих клавіш. Квартсекстакорд спочатку йде кварта, потім терція. Давай виконаємо перше завдання і побудуємо вгору секстакорди і квартсекстакорди від даних звуків. І так, від мі секстакорд спочатку терція, мі, соль, і потім кварта, соль, до. Далі від соль, соль, сі, це буде терція, далі сі, мі, це буде кварта. Від ре, ре, фа, сі. Але ти знаєш, що фа, сі – це не, не чиста кварта. І потрібно фа, сі бемоль поставити, щоб була чиста кварта.
Від фа фа, ля і кварта ре. Далі самостійно. Давай побудуємо з тобою квартсекстакорди. Спочатку нам потрібно побудувати кварту від мі це ля і терція. Від соль кварта до терція мі. Запам'ятай, в основі квартсекстакорду лежить кварта, а потім терція. Від ре ре, соль і терція сі. Далі самостійно. Виконаємо наступне завдання. Побудуємо головні тризвуки з їх оберненнями у поданих тональностях. Пригадай, що таке головні тризвуки. Вірно, це тонічний тризвук, який будується на першому ступені, субдомінантовий на четвертому і домінантовий на п'ятому ступені. І головні тризвуки, так як теж мають обернення. По два обернення. Давай з тобою побудуємо головні тризвуки в до мажорі. І так, тонічний тризвук в до мажорі. До, мі, соль. Субдомінантовий від четвертого фа, ля, до. І домінантовий від п'ятого соль, сі, ре. А тепер ми їх напишемо і зробимо їх обернення. В до мажорі тонічний тризвук до, мі, соль. Позначаємо його Т п'ять, три. Велика літера Т, тонічний, це мажор. Робимо обертання. Т шість три буде тонічний секстакорд. Мі, соль я залишаю, а до вгору. Далі обертаю тонічний квартсекстакорд. Соль, до я залишаю, мі вгору. І так, тонічний тризвук з двома його оберненнями. Далі я побудую субдомінантовий тризвук С п'ять три від четвертого ступеня фа, ля, до. І перше його обернення, так, звісно, це буде субдомінантовий секстакорд. Ля, до я залишаю, фа іде вгору. І субдомінантовий квартсекстакорд. До, фа я залишаю, ля іде вгору. Те саме відбудеться і з домінантовим тризвуком. Домінантовий тризвук Д п'ять три, соль, сі, ре. Роблю перше обернення Д шість три.
Верхні два звуки я залишаю. Соль іде на октаву вгору. І останнє друге обернення Д шість чотири. Ре, соль, залишаються два верхніх звуки, а сі піде вгору. Давай подивимося в ля мінорі гармонічному. Потрібно побудувати три головних тризвука і зробити обернення. В ля мінорі гармонічному підвищиться сьомий ступінь. Це буде соль дієз. І давай пригадаємо, що саме домінанта в гармонічному мінорі буде мажорною, тому що йде підвищення сьомого ступеня. І так, ля мінор, тонічний тризвук, маленька літера Т, Т п'ять три. Давай побудуємо тут зверху. Ля до мі. Перше обернення Т шість три також буде мінорне до, мі, ля. Ля пішло вгору. Будь уважним. Друге обернення Т шість три. Мі, ля залишається. Напишу їх тут знизу. А до піде вгору, тобто ось тут, на октаву нижче. Так, субдомінантовий тризвук в ля мінорі, четвертий ступінь – це буде звук ре. І від четвертого ступеня я побудую тризвук. С п'ять три, маленька літера С. Далі роблю обернення. Фа, ля залишається, ре вгору, субдомінантовий секстакорд, наступний субдомінантовий квартсекстакорд. Ля, ре залишаю, фа вгору. І тепер домінанта. З соль дієзом, п'ятий ступінь, буде велика літера Д, домінанта буде мажорною, це буде мі, п'ятий ступінь, соль дієз, сі. Ось вона, мажорна домінанта. Роблю її обернення Д шість три, соль дієз я залишаю і сі, мі іде на октаву вгору. І наступне друге обернення Д шість чотири. Поміть, що шість чотири, а говоримо навпаки, кварт, секстакорд. Сі, мі я залишаю, а соль дієз іде вгору. Потрібно побудувати те саме у тональностях ре мажор та сі мінор гармонічному. І так, в тональності ре мажор буде два дієзи, тонічний тризвук. Ре, фа, дієз, ля, секстакорд, фа, дієз, ля, ре, квартсекстакорд, ля, ре, фа, дієз. Можна нижче, щоб не було так високо. Так, четвертий ступінь субдомінанта, звук соль.
Будуємо субдомінантовий тризвук. Соль, сі, ре. Сі, ре, соль. Секстакорд, квартсекстакорд. Ре, соль, сі. І нарешті домінантовий тризвук від п'ятого ступеня від звуку ля. Ля, до, дієз, мі, секстакорд. До, дієз, мі, ля, мі, ля, до, дієз. Будь ласка, запиши це. Сі мінор гармонічний. В сі мінорі гармонічному також буде два дієзи, але підвищиться сьомий ступінь. Будь ласка, порахуй швиденько, що це буде за звук. Вірно, це буде ля дієз. І домінанта буде мажорною. Давай з тобою зараз побудуй самостійно і заспіваємо тільки домінантовий тризвук. І так, домінантовий тризвук від фа дієзу. Це буде так. Фа, фа дієз, ля дієз, до дієз. Ось він буде мажорний. І зроби його обернення. Домашнє завдання. Потрібно побудувати головні тризвуки з їх оберненнями в тональностях сі бемоль мажор та соль мінор гармонічного виду. Те саме, що ми з тобою робили на уроці. Пригадай, що ці тональності мають два ключових знаки. Це сі бемоль і мі бемоль. І також побудувати збільшену кварту та зменшену квінту з розв'язанням у цих тональностях. Давай пригадаємо, де будуються тритони, на яких ступенях і як вони розв'язуються. Збільшена кварта будується на четвертому ступені. В сі бемоль мажорі це буде звук мі бемоль. Мі бемоль ля. І розв'язання звуки розходяться. Ре, сі бемоль. Зменшена квінта це, і збільшена кварта – це взаємообернені інтервали. І вона буде будуватися від сьомого ступеня ля, мі бемоль. І розв'язання звуки сходяться сі бемоль, ре. Запиши, будь ласка, це.